Да прост... с моей хаты! Ключи вид квартиры и тачки на стене. Я так и знал. Силиконами. Я звільняюсь. А да, может нам выпить зазнаемся знайомство? а? Только выпьем трешечкой. Ну, звісно. Початку було слово, напевно, слово кров і було всім чудово, та все світ вигадав любов, душі бувають роси, та попри всі прогнози, світ залишає прозу життя прям. Ты чого в перуці? да пофиг? Чого ты в липчику? А чого у тебя цифры на лобі, а? Может сейчас. Це 30. За 15 хвилин дізнаємось. Щоб пригадати, що було вчора. Мажили шашлик. Приймали сонячні ванни. І жарили холодець з динозаврами. Бі... сексу на пляжі точно не було. Тоба срака Не болить? Що? ми цю хрень. Ай! На тілку схожий, тільки на стрілку. Це не моє. Хочу ж може це Макс, а. Судячи за цього. У нас були гості. Сподіваюся, це були І Одна з них похотулився. Треба було Макса запитати. Він стопу не бухав, як у мене. Я все пам'ятаю, Макс! Макс! Іди сходи до нього. А його тут нема. Я на отбуку теж не витримав пухлий. Жодного дня в чоловічій компанії. А... це нахер. А може ми його самі того попросили? Так подзвони йому. За людища й насрали. А, це котячий. Копай глибше. Може там і Макс. Макса, Максом загубили. Загубили. Його забрала Троєщина. Або в ДВРЗ. Короче, якийсь з цих районе. А бойца шафа. Фу, б**. На. Потримай. Льо. За нафіг. О, доброго ранку. Я сі вибачаю, що я вас не будив, тому що атмосферка, в якій ми прокинули, скажімо так, не є файною. Ніфіга собі. Угу. Випили по чарочці. <звіст> Продовження серіалу. Дивись на світ ті -Ві. Світ Тіві це національний онлайн-кінотеатр, створений для тебе та твоєї родини. Тут понад 450 каналів у hd якості від національних до преміальних. В нашій колекції понад 10 тисяч фільмів від легендарних студій Paramount, Sony, Disney. Тут і класика, яку хочеться переглядати знову, і прем'єри Лілої Стіч, Світ юрського періоду, Майнкрафт. Для дітей тисячі улюблених мультфільмів Щенячий патруль, губка Боб, Наруто, веселі історії для малечі й підлітків, а для прихильників серіалів відчайдушні до господарки. Щогун, день шакала. Є з чого обрати. Переходь на світ ТВ. дивись у найкращій якості на смарт-тіві. Верзотики. Ух, я вам цього не забуду. Тварі. Ну, Розв'язали мене. Швидка! Прошу за цей прикрайний сандат. Дуже прикро. Так, а що вчора було. А, Так ви ще й нічого не пам'ятаєте. Ух, що я вам все пригадаю? Сука, я вам пригадаю. Коли сам що небудь згадаю. Плы! Так. Э, Схоже. якесь кіно. Яке, сука, кино. Що ты несишь? Назва не пам'ятай, але сюжет. Сюжет, сука, точно знайомый. у кухату! Типы. Я без стуку. У вас відчинено. Клас. А ты хто? У тебе на лобі написано, фрейрок. А, ти 1245 Саме так. Де бабло, фуфлижники? Тут така історія, нема, бабла. А, хреново. Два, як А. Оформимо на тебе кредит. Який покриє борг? друже. А це твоя? Ага. Де бабло? Ти чого ореш? Де бабло, ч вирла? Тут, тут така ситуація. Та здирати на вашу ситуацію! Якщо бабла у півночі не буде, у вас буде от така срака, кім Кардашян позадрить. До дуже, дуже скорої зустрічі. Додіки. Пам'ятаєш, як ми сюди потрапили? Ні. О, згадав. Згадав один випадок. У нас у Мукачево був один буйко, який ходив на вокзалі, збирав бомжів і пускав їх на фарш на Бандерики. Дівчинка одна їла, знайшла ніхто з ноги. До чого це зараз? До того, що є припущення, що ми у сраці. Цікаво було зрозуміти глибину цієї сраки. Так і є. Це лігво маньяка канібала Або ще гірше це кабінет підпільний. Чорних трансплантологів. ти радієш? Це нервово. О, не знаю. Я не знаю. Ти бачив його страшну пику. Тому ж так добровільно ніхто й не дасть. Тільки силою брати. Це вам здав. Я не готовий повернути на піку своєї популярності. Я не створив свій ті шедевр, не заробив перший мільйон, не отримав оскара. Та сука, я навіть від дерево не посадив! Так, не голосуй. У нас є знайомий, у якого є гроші. Ти про Макса? І де він? Треба його знайти. Вивертай кишень. В цей нема. В цей теж. Може, кудись іншу закотився. Нам треба знайти щось що допоможе відновити нам ланцюжок подій. Це що за намір? Чек на золоті сирашки з перлиною, Товар, саксофон, латунь, встань, БУ. подряпаний без кисси, ми що, саксофон ломбард здали. Звідки у нас саксофон? Хлопці, привіт! А чого вас відчинено? У голові шумить? А вратату й принесла. Краще, б ти нам гроші принесла. Mm. прогуляли. А можеш закинути сотку на пиво. Дякую. Дякую. А ти хто? Тривали в пам'яті. О, ще які. Я ваша сусідка, Дусла. Вчора прийшла привітати з новосіллям. Пригостила голодцем. Тепер ясно, хто нам цю хрін приніс. Пограла вам трохи на саксофоні і пішла відпочивати. До речі, де мій саксофон? Він у лом… Пішов на прогулянку. Разом з Максом. Макс дуже любить прогулянки з саксофоном. А. Ну, як Макс повернеться, то хай занесе мені саксофон. ага? Uh -huh. Не хворійте, папа. Ассаляму алейкум, Василі Бременські музиканти. Принесли гроші, щоб забрати свій інструмент. А де твій красиві зачіска? Які зачіска? Ну він про твою поруку каже. А, ми вам. Гроші потім занесе. А зараз ми прийшли за інформацією. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Це про те, що інформація гроші коштує. А. Може, безкоштовно для постійних клієнтів? Хм. Безкоштовно? Тільки флайера. Ясно. <кхем> Давай. Слухай, а заклад легально працює. Ну, Податки сплачуєте, ліцензію маєте. Власник закладу в країні легально перебуває. А ти підступна людина. Молодець. Отже, ми вже прийшли з тобою вдвох, здали ноутбук Макса і Секса. Значить, скоріш за все, в ювелірку ми вломилися з Максом. З Максом. Якщо що, золото теж можу прийняти. Я це їсти не буду. Я старався. Ті ж давай, що не бачиш, людина старалася. Ммм. <різь> З'їж хоч в бутик. Іж, <різь> будь ласка. Неборо, ти мені дуже сподобався. Тільки треба зрозуміти, в якому плані. Сексуальному чи астрономічному. <різь> Бійся. Я не гей. Я б'я. Ви вибирали стильні чоловічі каблучки А товстуни, серешку? Товстун. Товстуни. Ви можете на пальцях показати, скільки нас було? Чотири. А ви не знаєте, хто четвертий? Це вам краще знати. А, те, що з бородою, він відмовився платити за ваші каблучки і оплатив тільки сережку. А ви не знаєте, навіщо йому потрібна була сережка? Ну, вухо вставити. Воно ж в нього пробите було. Все в кровіщі. Блін, реально якесь кіно нагадую. Дякую. Анатомічно, якщо кров ще не згорнула, значить Макс пробив вухо десь поруч. Десь поруч. О, здається, дуже поруч. О! Тобі ця сережка дуже личить. Такі файні дизайнерські дизайнерській дуже легко ідентифікувати трупа. Ти. Може б ми краще подумали, як звідси виберемось. Через вентиляційну систему. Тільки є два але. Перше. Я туди не пролізу. А друге. А друге. Ти не пролізеш. Здорово, шибеники! Мої герої, королі риву. Зізнавайте, що ви таке смачненьке вживали. Я теж хочу. Та. Это... Пиво. А вже ж, просто пиво. Так і зрозумів. Саме тому вашого друга лише на сережку умову. А що, були інші О. варіанти? О, ведмежара – справжній звір. Хотів спочатку тунелю в вусі, блюдце в губі, подвоєний язик, штучні імплантовані роги, все одразу і без анестезії. Треба було його не відмовляти. Я подивився на цього демона. Коротше, він сам собі вухо пробив. Степлером. Ось цим. А Ви не підскажете, скільки нас було? П'ятеро. Скільки? Ну, ти. Ти у бабській перуці. Ведмежара, ведмедик і босий джокер з пофарбованими дігтями. Походу, де з зі нами тусувався. Ага. І ще одне питання. А ми не казали, куди ми далі збираємось? Казали. Джокер додому в Готем, бо ноги змерзли, а всі інші в ювелірку. Клас. Ага. Дякую. Та да, наше розслідування зайшло в вихилі здоровенькі були! Сідайте в машину. Дякую, ми самі. Ні. ні давайте, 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 швидше! Та сідай вже. Давай, давай, давай. Легше. Під пристріту. Що? От з глазу. <тушиш> <Ого>. ага. <тушиш> Аль... а Ага. а Підбирай код. Так, я зараз спробую пролізти через вентиляційну трубу і трафити на допомогу. Ага. Не захотілося, сука, чекати до опівночі. Ти мов взагалі цього бандита набігав? Здається, я знаю. Мій брат здає афігізних людей, які дадуть нам безвідсотковий кредит. Алло, Сальвадор. Офігенні люди, нічого не скажеш. Зараз я Сальвадора наберу, він знову все порішає. Чорт, знову не фартить. Я згадав. Нічний клуб з Казино. Здається, ми там Макси загубили. Адреса. І, ну, адресу я не пам'ятаю. Але ми точно їхали туди на таксі. Той з нас викликав таксі. Хай це буде не Макс. Ого. Ніфіга собі. Продюсер колишня, колишня два, колишня три, Сальватор. Мама? Міністерство культури, зоопарк, бухгалтерія, шмари, 64 дзвінки і жодного у таксі. О, я. Алілуя. Ох. Гроші принесли? Е, які гроші? За бенкет, за стриптизерок, за блекджек, за рулетку. І, до речі, наш заклад дав вам кредит, щоб відігратися. У нас У нас немає грошей. Угу. А у нас є ваш коріш, якого ви залишили як застав. Піпець. Угу. А Макса п'ять застави залишила. Ми можемо його повернути. З якого це дива? Розумієте, коріш наш гаманець. Якщо ви нам його не повернете, ми не зможемо з вами розрахуватись. Це аргумент. Буль. Веди круглого. Макс, я застряг. Витягай, мене. Блін. Витягай. Давай! Ну ва а, ну, Витягай не можу. Ааа! Можна ще пертя. Я в чернусяк лишився. І хлопчики, які я радий вас. Водити, там такий діється жах просто. Стоп, стоп! Це не наш. Ну як не ваш? Ваш. А, слухайте, а інші є? Є. Але я залишу його собі. поки ви мені всі гроші не принесете. А, клас. А давайте ви цього залишите, а нам іншого дасте. А? Що ви мені тут обмін валют влаштовуєте? Просили круглого. Забирайте круглого. Вам допомогти вийти? Ні -ні. Ой. Ой. Папандос. Ну, і як будете рятувати цимбура? Кого? Друга вашого. Ніяк. Ой, ой, погані з вас цимбури. Ніяк і не цимбури. Це по-перше, по-друге, ми його знаємо пару днів і у нас грошей нема. А ще на нас через дві години почнуть полювати бандити. Точно. Так. Їдемо додому. Ага. Збираємо речі, півалимо звіста, і кожен сам за себе. А... а допоможіть зняти штучку цю. Йди нахер. Е, альо! Нам ніхто Ту, не дзвонить! Допоможіть зняти штучку, смислі! Це за Анжела? А тобі не пофіг. Ти краще запитай, звідки стільки бабла? Ну, вистачить, щоб з бандюками розрахуватись, викупити ноутбук, ага. Макса і саксофон. Слухай, може, ми не будемо відходити від попереднього плану. Поділимо бабки, і щезнемо. І ти зможеш з цим жити? Зможу. Не зможу. Ага. Стачить. Ходимо управлять и наследки его одного на А Анжела? Красиво, Анжела. Красиво ложить. Хай ложить. Папки охраняй. Сальвадору привет, бродяги. Чуешь? Пойдем. Только да. Не забывай про меня. А ты все принимаешь. Заходь. У нас для тебе, до речі, є сюрприз. А? Правда, ми не знаємо, звідки він взявся. Який? Класний сюрприз. Мені сподобався. А в чому сюрприз? В тому що. Анжели немає. А, -а, а. Хто така Анжела? Ось і нам би хотілося дізнатися. У нас була купа бабла.

Якщо що, заклад може надати вам кредит. Хлопці, хвалимо. Йо, мужики. Ми вам влада яму під заставку. Візьмете. А це весело. Зрозуміло. Нас всіх поплавало після настоянки Модестовича. Угу. Залишається два відкритих питання. Звідки взялася? І куди зникла Анжела? Три. Що це за гроші були у вані? Чотири. З чого Модестович робить настоянку? Якщо ви дивитеся на комп'ютері, для продовження перегляду згорніть YouTube, опустіться вниз до опису, знайдіть посилання для продовження перегляду і натисніть на нього. Ви потрапите на сторінку фільму, натисніть кнопку Дивитися. Далі пройдіть просту реєстрацію за номером телефону. Введіть свій номер телефону, на нього надійде смс із кодом підтвердження. Введіть цей код, і ви автоматично увідете в сервіс. Потім знову відкриється сторінка фільму, натисніть Дивитися і готово. Приємного перегляду. Якщо ви дивитеся з телевізора, знайдіть наш застосунок світ ТВ у лаунчері та натисніть на нього. Ознайомтеся з перевагами нашого сервісу. Далі ви потрапите всередину застосунку. Перейдіть із розділу ТБ на головну сторінку, знайдіть банер Життя на трьох і натисніть Дивитися. Потім ви потрапите на сторінку фільму, натисніть Дивитися ще раз. Пройдіть реєстрацію за номером телефону, введіть свій номер, на нього надійде чотиризначний код, натисніть Ок, введіть код, який отримали у повідомленні, і ви автоматично потрапите в сервіс на сторінку серіалу. Натискайте продовжити і Приємного перегляду.